До нас в гості завітав ведмедик та їжачок. Вони вирішили піти на прогулянку в парк, і там вони каталися на каруселі, на машинках, і у них був фотоапарат. Фотографували все навколо, їм було дуже весело, і вирішили вони сфотографуватися вдвох. Ось який гарний знімок у них вийшов. Кого ви бачите на фотографії? Так, ведмедика та їжачка. А скільки всього друзів? Вірно, двоє. Ось ще світлини, які зробили друзі. Що на них зображено? Ялиночка та машинки. Вірно. А скажіть, будь ласка, чого зображено два? Вірно, дві машини. А чого зображено один? Так, одна ялиночка. А як ми можемо позначити, що у нас один предмет?
Я можу вам допомогти. Я знаю цифру 1. І ми її поставимо біля ялиночки. Отже, для того, щоб позначити, що у нас один предмет, ми використовуємо цифру 1.
Дякуємо тобі, їжачок, за допомогу.
Будь ласка.
А ведмедик приніс нам цифру 2, біля якої світлини ми її поставимо.
Біля машинок.
А чому?
Тому що, щоб позначити, що предметів два, використовують цифру 2.
Дякуємо вам, ведмедик та їжачок. Дітки, а ми продовжуємо знайомство з нашою цифрою 2. Подивіться, на що вона схожа? Вона схожа на лебедя. Подивіться на її шийку та хвостик. Пропоную вам намалювати циферку 2 у повітрі. А тепер пограємо у гру «Розклади картинки». Подивіться, перед вами два ящичка. Ліворуч з циферкою 1 та праворуч з циферкою 2. Перед вами будуть з'являтися світлини з різною кількістю предметів. Вам потрібно буде порахувати ці предмети та покласти їх у відповідний ящик. Якщо предмет 1, кладемо в ящик з одиничкою. Якщо предметів 2, кладемо в ящик з двієчкою. Тож, перша світлина. Що зображено на ній? Зайчик. Скільки зайчиків? Один. В який ящик покладемо цю світлину?
Вірно, в цей ящик. Наступна світлина. Що зображено на ній? Будиночок. Скільки будиночків? Один. Куди покладемо? Знову ящик з одиничкою. А на цій світлині що зображено? Ведмедики. Скільки їх? Один, два. Всього два ведмедики. У ящик з двієчкою. А на цій світлині грибочки. Рахуємо. Один, два. Всього два грибочки. В який ящик? З двієчкою, вірно. А це що? Помідор. Скільки всього помідорів? Один. В який ящик покладемо? З одиничкою, ліворуч, вірно. А тут хто зображений? Білочки. Скільки білочок? Один, два. В який ящичок кладемо світлину? З цифрою 2, вірно. А скільки машин ви бачите? Одну машину. В який ящик покладемо? Ліворуч, той, що з одиничкою, вірно. Скільки апельсинів на світлині? Один, два. Два апельсини. В який ящичок кладемо? У той, що праворуч, цифрою 2. Молодці, малята!